Трамп вирішив більше не стримуватися і напряму заявив про бажання швидкого закінчення війни та оголосив це ледь не головним пріоритетом роботи на посаді президента США. Інсайдери зазначають, що на зустрічі з Зеленським він начебто натякав, що кінець війни близько, хоча його і намагалися переконати, що Путіну довіряти не можна. Все ж Трамп вдався до неочікуваних дій заради підписання миру. Подробиці далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Обраний президент США Дональд Трамп заявив, що хоче негайного припинення вогню і переговорів щодо завершення війни. Якщо Путін відмовиться зупинити війну, Трамп буде бомбити рашистську економіку, обвалить ціни на нафту, а також збільшить військові видатки. Про це пише The Telegraph. Як розповіли Reuters, два джерела, знайомі з перебігом обговорень, президент Зеленський використав свою першу зустріч із Дональдом Трампом після виборів президента США, щоб пояснити необхідність надання Заходом Україні гарантій безпеки в разі завершення рашистсько-української війни шляхом переговорів. За даними видання, тристороння зустріч дала деякі перші підказки про те, як можуть проходити переговори про припинення війни. Хоча, напевно, процес, в якому повинен буде брати участь Володимир Путлер, буде пов'язаний з труднощами, а роль США в ньому поки що не зрозуміла. За словами одного з джерел Reuters, Трамп поводився із співрозмовниками доброзичливо, шанобливо і відкрито, ну і, схоже, був готовий слухати. Ані Трамп, ані близькі до нього чиновники, які опікуються питаннями України, не повідомляли про те, як саме вони уявляють собі розв'язання проблеми війни та наскільки сильно офіційний Київ наполягає на тому, що він має отримати гарантії безпеки в рамках будь-якого можливого врегулювання, повідомило видання. Під час зустрічі було порушено деякі ключові моменти. Наприклад, було сказано, що світу потрібні гарантії, тому що одного припинення вогню недостатньо. Путлер може знову порушити його, як він вже робив раніше, без належних гарантій, сказало джерело Reuters в Офісі президента України. У відповідь на запитання, як Трамп сприйняв бесіду із Зеленським і Макроном, джерело заявило, він обмірковує всі деталі. Також новообраний президент США Дональд Трамп заявив, що завершення війни в Україні буде його головним пріоритетом після вступу на посаду, пише Баронс. Я думаю, що ми повинні вирішити проблему війни України з Р Ф. Обидві ці країни зазнають втрат, в які ніхто не може повірити. Сотні тисяч солдатів віддають своє життя, сказав Трамп в інтерв'ю французьким ЗМІ. Він також зазначив, що ситуація на Близькому Сході також важлива, проте менш складна. Ну а прем'єр країни Дональд Туск, виступаючи під час засідання польського уряду, висловився про переговори щодо припинення вогню в Україні, які також активно обговорюють в НАТО. І за його словами, Польща буде активною учасницею мирних переговорів, які можуть стартувати в найближчі місяці. Говорячи про головування Польщі В Європейському Союзі, що стартує першого січня, Туск сказав, що Варшава братиме безпосередню участь в будь-яких переговорах. За його оцінками, вони можуть стартувати вже взимку. Хоча він зазначив, що точної дати ще не визначено. В мене буде низка переговорів, що стосується насамперед ситуації за нашим східним кордоном. Як ви можете собі уявити, наша делегація буде нести спільну відповідальність, серед іншого, за те, який вигляд матиме політичний календар. Можливо, за те, як буде йти справа під час переговорів, які можуть початися взимку цього року. Хоча це все ще залишається під питанням, заявив Туск. Він також додав, що цього четверга до Варшави прибуде президент Франції Еммануель Макрон і розповість про свої переговори з обраним президентом США Дональдом Трампом та українським президентом Володимиром Зеленським. За словами Туска, він постійно підтримує зв'язок із партнерами в країнах Балтії та Скандинавії, а на початку головування Польщі в Є С Варшаву відвідає прем'єр Британії Кір Стармер. Крім цього, нинішній голова Вашингтона Джо Байден поспішає спрямувати Києву мільярди доларів на військову допомогу на фоні загострення фази війни, перш ніж американська підтримка оборони Україна опиниться під сумнівом та за нової адміністрації, повідомляє Associated Press. Зазначається, що Україна, Р Ф та їхні союзники намагаються зайняти максимально вигідні позиції до змін, які обіцяють Трамп і його адміністрація. Про те, що підтримка США може скоротитися після інавгурації нового президента, знають українські військові на фронті. Цитую: якщо це станеться, ті люди, які зі мною, мій підрозділ, ми не збираємося відступати. Так сказав журналістам командир роти українських ударних безпілотників, які воюють у Курській області Р Ф у складі сорок сьомої бригади на псевдо «Хаммер». Військовий додав, що поки у солдатів є зброя і боєприпаси, вони будуть продовжувати воювати. Проте він підкреслив, що якщо всі необхідні військові засоби закінчаться, ворог може швидко знищити українських воїнів. За словами журналістів, адміністрація Байдена робить усе можливе, щоб зміцнити оборону України, перш ніж покинути свій пост. До слова, незабаром після перемоги Трампа на президентських виборах було оголошено про спрямування понад двох мільярдів доларів на додаткову підтримку Києва. У агентстві поділилися, що Байден та його старші радники скептично ставляться до дозволу на удари далекобійними американськими ракетами вглиб Р Ф. Вони вважають, що це не змінить загальну траєкторію війни, про що розповіли журналістам двоє високопоставлених чиновників з адміністрації президента США. Попри це, адміністрація Байдена впевнена, що в поєднанні з європейською підтримкою вона покине свій пост, не залишивши Україну без зброї, навіть якщо Трамп скоротить допомогу. Проте навіть зараз адміністрація Байдена діє обережно, щоб не допустити поразки Володимира Путлера, що може призвести до заворушень, про що заявив журналістам колишній верховний головнокомандувач союзними військами НАТО Філіп Брідлав. Він вважає, що військову підтримку України можна було посилити ще сильніше, щоб наблизити перемогу над Р Ф. Трамп вже розглядає варіант скорочення надання військової допомоги Україні.
До зустрічі з президентом Володимиром Зеленським у Парижі він сказав журналістам, що це можливо. Критики республіканці побоюються, що він потрапив під вплив Путлера, а його прихильники впевнені в тому, що новий президент США намагається маневрувати перед можливими переговорами про припинення вогню. Експерт із рашистсько-української війни в Інституті вивчення війни Джордж Бурос нагадав журналістам, що з двадцять другого року Р Ф вже стягувала сили та інші військові засоби із Сирії, Центральної Азії та інших країн. Ситуація може повторитися після того, як рашистські сили виведуть із Сирії. Кремль поставив Україну на перше місце, наскільки це можливо, підкреслив він. Ну а тим часом цікаво дізнатися, що думають і самі українці. Так, понад сорок чотири відсотки українців кажуть про довіру до обраного президента США Дональда Трампа, що суттєво більше, ніж в усіх європейських країнах. Про це свідчать результати опитування на замовлення центру «Нова Європа». сорок чотири цілих шість десятих відсотка респондентів заявили про довіру до Дональда Трампа, що суттєво більше, ніж показники навіть найбільш прихильної до Трампа Угорщини, де Трампу довіряють тридцять сім відсотків. Наприклад, у Франції Трампу довіряли шістнадцять відсотків, у Великій Британії тридцять відсотків. Ймовірно, за таким високим рівнем підтримки стоїть очікування від нової адміністрації США рішучої політики щодо України або певні сподівання на обіцянки Трампа про швидке відновлення миру. На високій довірі Трампа могло позначитися і розчарування політикою чинного президента Джо Байдена, який разом із канцлером Німеччини Олафом Шольцем найбільше просів в рейтингу довіри українців. Минулого року Центр «Нова Європа» ставив запитання про те, кому з двох американських лідерів українці симпатизують більше, і тоді Байден був беззаперечним лідером симпатій з показником сімдесят вісім цілих одна десята відсотка. Ну а про прихильність до Трампа сказало лише десять цілих одна десята відсотка респондентів. Опитування проводила компанія «Інфосапіенс» на замовлення Центру «Нова Європа» в період з п'ятнадцятого листопада по двадцять сьоме листопада двадцять четвертого року. Вибірка дослідження складає тисячу респондентів, ну а теоретична похибка вибірки не перевищує майже трьох з половиною відсотка з ймовірністю до одного відсотка.
А ми будемо далі говорити дійсно ще про важливе, про геополітику, зокрема про те, як президент нашої країни Володимир Зеленський поговорив із Туском після його заяви про переговори з Ерефі. Зокрема, йдеться про те, що у вечірньому зверненні українського лідера про це було сказано. Згідно з його словами, він обговорив із Туском співпрацю України та Польщі, а також подякував йому за підтримку.
Ми маємо так і надалі працювати саме разом, щоб обидві наші держави ставали сильнішими. Спланували під час розмови нашу спільну роботу цими тижнями і також у наступному році, коли почнеться голосування Польщі у Європейському Союзі, заявив Зеленський. Ну і при цьому під час розмови домовились про обмін візитами. Домовилися про обмін візитами найближчим часом для кращої координації наших спільних дій, написав Зеленський у соцмережі Ікс. Ну і, як відомо, прем'єр Польщі вважає, що переговори між Україною та Ерефією можуть початися уже цієї зими. Зокрема, він під час засідання польського уряду розповів, що після початку головування Польщі в Є С, яке розпочнеться у січні, він проведе низку переговорів, які насамперед стосуються ситуації за східним кордоном Польщі. І нагадаємо, що нещодавно також новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що Володимир Зеленський та Україна хотіли б укласти угоду з Росією, щоб зупинити це божевілля. Він також закликав до негайних переговорів, і Зеленський тоді відповів, що Україні потрібен справедливий і сильний мир. Ну і раніше повідомлялося, що Україна формує список партнерів, які увійдуть до контактної групи для формування спільної позиції щодо завершення війни. Окрім того, розглянемо ще важливі заяви і від Зеленського, і про те, що розповсюджують засоби масової інформації, адже відмова мобілізувати молодь підірвала відносини Зеленського з Вашингтоном. Про що йде мова? Зокрема, йдеться про те, що відмова президента України Володимира Зеленського знизити мобілізаційний вік також і повпливала на відносини з Вашингтоном. The Telegraph пише, що за час повномасштабної війни між двома лідерами відбулося чимало суперечок, але це може стати останньою. Журналісти називають заяву українського лідера щодо мобілізації однією з найбільш відвертих атак на президента Джо Байдена. Мова йде про його категоричну відмову знизити мобілізаційний вік та слова про те, що кремлівський правитель Путін боїться лише новообраного президента Дональда Трампа та, можливо, Китаю. Український президент завдав прощального удару, спрямованого безпосередньо на Байдена, який ще сорок два дні залишається найвпливовішим лідером у світі. Ну і щодо зниження мобілізаційного віку, нагадаємо, що раніше західні партнери закликали Україну вдатися до мобілізації молодих хлопців, щоб змінити ситуацію на фронті та стримати російський наступ. У президента ж Зеленського відповіли, що Захід не може передати вже обіцяну військову допомогу, тому нові мобілізовані не матимуть необхідного екіпірування. Тоді у Держдепі також заявили, що готові навчати нових бійців. Ну і після цього президент України написав у соцмережі, що пріоритетом має бути не зниження призовного віку, а постачання Збройним силам України зброї.
Ну і безпосередньо будемо далі говорити про різні миротворчі місії, про е, візити е, президентів інших держав. Зокрема, е, Макрон прибуде до Польщі, щоб обговорити спільну миротворчу місію в Україні. Президент Франції Еммануель Макрон прибуде в четвер до Варшави, щоб залучитися підтримкою свого плану гарантій безпеки України. План Макрона базується на корейському сценарії, за яким на лінію розмежування вводиться іноземний миротворчий контингент. Військовий експерт Елі Тененбаум, який працює над проектом такої місії, розповів, що вона може складатися із п'яти бригад, тобто це близько сорок тисяч солдатів. Польща ж завдяки стрімко зростаючому військовому потенціалу та географічному положенню розглядається як важливий елемент цього плану. Зокрема, Варшава може взяти на себе командування однією із бригад. Макрон вважає, що чим більше країн візьме участь у такій миротворчій місії, тим більше шансів, що Росія не зважиться на черговий напад на Україну. І наразі зацікавленість у проєкті висловили Нідерланди, Велика Британія і країни Балтії. Ми пам'ятаємо, що ще минулого тижня були обговорення в Європейському Союзі стосовно саме ось цього миротворчого саме контингенту, який чи передавати так військових, чи говорити взагалі про це вголос. Були серед дипломатів Європейського Союзу певні дискусії, певні категоричні рішення. І наразі ми бачимо, що а, прибуття Макрона до Польщі, яке ось-ось має відбутися, воно може бути вирішальним а, безпосередньо для нашої сторони у війні Росії проти України.
Ну і, друзі, ще поговоримо щодо того, що Сполучені Штати спрямовують також фінансову допомогу. Зокрема, йдеться про двадцять мільярдів доларів кредитних коштів для України в рамках програми Світового банку. Про це повідомив Мінфін країни. І ця виплата є виконанням жовтневого зобов'язання надати Україні кредит у розмірі двадцять мільярдів доларів від Є С, а також кредити від союзників по Великій Сімці. Кредит надається на тридцять років і буде обслуговуватись за рахунок відсотків від заморожених російських активів. Щоб зрозуміти дійсно, як і куди будуть йти ці кошти, звідки вони будуть братися, можемо далі заслухати і коротку пряму мову економіста Олег Устиненко також прокоментував цю новину.
Ну, це буде працювати таким чином. Пам'ятаємо, що триста мільярдів доларів – це заморожені активи Центробанку Російської Федерації. До речі, багато хто забуває навіть з аналітиків з приводу приватних коштів, які теж знаходяться в замороженому стані. Мова йде про найближче оточення Путіна, про так звану номенклатуру кремлівську, і там коштів десь на сто-сто п'ятдесят мільярдів доларів або вже зараз знаходиться в замороженому вигляді, або знаходяться в стадії такого трекінгу, тобто вирішується питання щодо їх подальших дій з приводу заморозки саме цих коштів. Але зараз ми говоримо дійсно про триста мільярдів доларів. Ці триста мільярдів доларів можна використовувати двома треками. І перший трек – це використання прибутків, отриманих на золотовалютні активи Російського центробанку, які в замороженому вигляді зараз знаходяться. Вони дають ну, приблизно біля трьох з половиною мільярдів доларів щонайменше на рік. Тобто за три роки війни вони вже дали майже десять мільярдів доларів прибутку і продовжують залишатися замороженими активами, але вони все одно будуть приносити певні дивіденди в майбутньому. Ніхто, напевно, не може сказати, який саме буде прибуток цих активів, скажімо, в двадцять п'ятому році, або в двадцять шостому, або в двадцять сьомому і так далі роках. Але, напевно, те, що він буде, і можна орієнтуватися на мінімальний такий зріст в три з половиною мільярда доларів на рік. І от проти цих коштів, які будуть надходити на ці, на ці активи в вигляді прибутків, і видається кредит під, під, начебто під задаток, під залог цього, цих майбутніх надходжень прибуткових, які будуть йти по цьому активу. І от було вирішено, що на п'ятдесят мільярдів, тобто ну приблизно за тринадцять років ці кошти повністю повернуться до тих, хто дає нам зараз їх використання. І ті, хто, хто, той, хто дає їх зараз нам використання, він свої кошти отримує пізніше, а і хто це? Це Велика Сімка, в тому числі і Сполучені Штати Америки. І ми вже, напевно, з вами знаємо, що двадцять мільярдів доларів з цих коштів, з п'ятдесяти мільярдів доларів, буде надано саме з боку Сполучених Штатів Америки. Решта буде надана іншими країнами-членами Великої Сімки, в тому числі і Європейським Союзом. Для нас ці кошти, вони заходять як кошти формально як кредитні кошти, але це не той кредит, який, ну, ми з вами класично описуємо, що кредит – це кошти, які заходять на якийсь певний термін, які треба потім повернути, і ще й відсоток треба за нього сплачувати. Ні, тут такого не буде. Тобто їх можна ставити рівняння і вважати це грантовими коштами. Тобто їх не треба буде повертати. І вони повернуться самим нашим кредиторам, кредиторам після того, як вони от будуть отримувати, ну, протягом більш тривалого періоду часу, тобто ще десять років від цього моменту часу, вони ще будуть отримувати прибутки на ці російські активи, ну і гасити, виходить, той кредит, який вони нам надали.
А далі будемо говорити і про божевільні заяви диктатора Ерефії, саме Путіна. Що ж він там новеньке таке заявив? Зокрема, йдеться про те, що російський диктатор Владимир Путін заявив, що поява ракетної системи «Орешник» на озброєнні в Росії знижує до мінімуму необхідність застосування ядерної зброї. Таке Путін сказав на одному із засідань. Далі цитую його пряму мову. За великим рахунком, нам тепер потрібно не ядерну доктрину вдосконалювати, а «Орешник», тому що, якщо розібратися, достатня кількість цих сучасних систем ставлять просто на межу практично відсутність необхідності застосування ядерної зброї. Крім того, глава Кремля заявив, що Росія ядерну доктрину не посилює, а вдосконалює. От багато з'являється коментарів з цього з приводу, з цього приводу і використання Росії цієї ракети «Орешник» супроводжується низкою гучних заяв з боку Кремля. Диктатор Владимир Путін представив цю систему як відповідь на використання Україною західної зброї далекого радіусу дії проти російських об'єктів, дописує Associated Press. Далі цитую. Ми вважаємо, що ми маємо право застосовувати нашу зброю проти військових об'єктів тих країн, які дозволяють використовувати свою зброю проти наших об'єктів, заявив диктатор Владимир Путін. Ну і, зокрема, йдеться про ефект психологічного тиску. Заступник секретаря Радбезу Р Ф Дмитро Медведєв підкреслив руйнівний потенціал «Орешника», заявивши, що ракета може досягти цілей у Європі за лічені хвилини. Зокрема, він говорить, що бомбосховища вас не врятують. А російські ЗМІ активно роздмухують психологічний вплив нової зброї, заявляючи, що ракета здатна вразити авіабазу в Польщі за одинадцять хвилин, а штаб-квартиру НАТО в Брюсселі за сімнадцять хвилин. Водночас розгорнута піар-кампанія супроводжується продажем цікавих футболок із символікою «Орешник» та навіть історіями про людей, які планують назвати доньок на честь ракети. Крім того, за словами Меттью Булега, «Орешник» навряд чи змінить хід бойових дій. Але з точки зору психологічної війни він чудово працює. Застосування «Орешника» збіглося з підписанням Путіном нової ядерної доктрини Росії, яка знижує поріг для використання ядерної зброї. Це дає Москві можливість відповісти навіть на звичайні удари по її території, якщо такі атаки будуть підтримуватися ядерною державою. Ці дії також спрямовані як меседж Україні та новообраному президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу. Е, також ще один експерт із Центру нової американської безпеки заявив, це дуже потужний сигнал. Це показує Трампу, наскільки серйозно Росія дивиться на те, що робила адміністрація Байдена. Ну і крім того, поговоримо щодо ризику ескалації з НАТО, адже використання «Орешника» підсилює занепокоєння через відсутність відсутність можливості визначити, чи оснащена ракета ядерною чи звичайною боєголовкою до моменту її влучання. Кремль прагне створити ситуацію невизначеності, яка тисне на Захід. Політичний експерт і радник Кремля також заявив, що противник повинен розуміти, що ми готові піти на найрішучіші кроки і першими завдати удару звичайним озброєнням по території країн-членів НАТО.
І він також попередив про можливість ядерної ескалації в випадку відповіді Заходу на ці удари. Якщо вони дадуть відповідь на цю атаку ескалаційним способом, ядерний удар буде другим, а третя хвиля буде націлена на американські бази. І Кремль використовує цю зброю, щоб підкреслити, що немає наміру змінювати свої агресивні плани.